Вітаю всіх! Я хочу подивитись відношення Європи до ситуації, що склалася. Е, Трамп е, накладає на Європу гарантії безпеки. Зеленський хоче від Європи допомоги військової. Я в шоці. Відношення Європи до ситуації, яка склалася зараз щодо війни в Україні. Відношення Європи до цієї ситуації яке? Відношення Європи до ситуації, яка склалася щодо війни в Україні. Верховна Жриця. Україна. Вони хочуть зупинки цього дурдому. Ось, дивіться, баланс, зупинка, вийти з пошуки шляхи балансу, помірності, вийти на спокій, кінцевий результат, щоб Зеленський, ось він. Ага. А Зеленський, вони розуміють, що Зеленський просить допомоги на довгострокову війну, або ще варіант, Зеленський просить допомоги на майбутній, зрозуміло що. Ось, вони все розуміють, вони сплочені. Дивіться, Європа сплочена, вони все розуміють, що їм треба якось вийти на баланс. А Зеленський хоче на війну, грошей на війну, на відбиття і ресурси, яких вона не має. Ось, тепер, сюди ж. Європа допомагатиме Зеленському військовою допомогою. Достатньої кількості. Європа допоможе Зеленському військовою допомогою в достатній кількості. Достатній кількості. Туз жезлів. Це відповідь так. Дев'ятка пентаклів. Відповідь так. Але в достатній для чого? О, дивіться, жертва. Розмов багато. Дуже багато розмов. Ви ж розумієте, що це все вилізе боком. І все одно зупинка. Четвірка мечів. Вони шляхи до зупинки цього всього. Все одно це для зупинки. Вони хочуть зупинити цю війну. Не хочуть вони розвивати. Я так розумію, це буде також на певних умовах все, допомога. Ось. Це добре.